28 листопада. Ось така яма. Вроді як це білий гриб. Так. А мабуть, да. Мабуть, він. Тільки треба витащити отсюда. Ой. Треба, наверное, знизу підривати. Так, забрався. Да-да-да. Ножка здорова така і дуже глибока. Надо же, яма така, я даже не думала, заглянула в цю яму, а тут таке чудо. Так, я трошки простужена, буду шмаркати. Так, о, вже трошки він шевелиться. Опа. Отакий біленький. І ножка дуже-дуже довга. Ну, весь пісковий. Нічого, пошкрябаємо, почистимо. Грибочок хороший. Ще вон мошка у нас є. На додачу. Процент.